І так, друзі, Шкода. Octavia перша, універсал, тур. Хто як хоче, так і каже. Штука в чому? Їздить наче машина нормально, але почала підстукувати трохи жопа в ній. І коли вже трошки щось почав грузити, вже чув, що вже підшкрабує, тут воно підтирає. Видно, що машина сідає гарно. Поїхав, я купив сьогодні пружини. Дві пружини. Лес Джоферси, якщо я правильно читаю. Типа шведські. На кінець лютого дві тисячі двадцять четвертого року це вони зараз у нас в магазинах в Умані коштують по дев'ятсот гривень за пружину. І зразу нові резинки сюди опорні під пружину взяв. сто п'ятдесят гривень резинка. І на амортизатори опори, отакий от внутрі салінблок. Я був купив тільки одну, поміняв, але їх порозбивало, що стару, що нову. Захотів вже поставити в парі. Тобто за оце все діло я дві пружини, два оцих опори, дві чашки, дві резинки, дві вісімсот. Я віддав. Понятно, можливо шукати на розборках там дешевше і так далі. Ну, я вирішив, поїхав, скупився і зробив. Що нам для цього треба? Зняли колесо, піддомкратили машину. Колесо я завжди кидаю туди під порог. Не дай Бог що. Так, пружина у нас стоїть. Ось тут оця чашка у нас резинова. Тут стоїть у нас пружина. Внизу вона стоїть тут на балці. А, підставив я домкрат, от ще другий. Від десятки у мене домкрат був під балку, щоб можна було чуть вище, нижче балкою. А, ключ на шістнадцять накидний, головка на шістнадцять. І оцим домкратом десяточним ми собі можемо виставити отаку от вещь, щоб можна було легенько доставати від це болти. Чуть вище, чуть нижче балкою. Зараз витягуємо тут. І зараз почистю і відкручую два болта тут. Витягнемо стойку. Потім будемо витягувати пружину. І так, стоечку я зняв зверху два болта, знизу, бо просто самому знімати і крутити. Там я ще літом як міняв стойки, я помастив пушсалом, сало все на місці, все нормально. От тут цей ще жирний остався. Стойку відкрутили. Ну, діло не в стойці. Так, зняв я пружину. Просто забрав домкрат від балки і отак і можна от. То колесо стоїть на землі. Легенько отак покачав і пружину просто видірнув руками. Не знаю, чи нова так зайде назад.
А трошки прийдеться комусь одному, да, чуть прижати, і ми її туди поставимо.
Трошки прийдеться добре вжати ногою.
Але я думаю, от вони стоять однаково. І видно різницю в висоті. Грубо говоря, на виток просто. Тут не треба навіть переміряти, тут видно зразу, що ставимо навіть дві пружини отак рядом, просто ставимо їх, щоб вони не падали. І от видно, наскільки нова пружина вище.
Сантиметрів сім.
Да, тут нормально так. Наскільки вище, грубо говоря, на виточок добрий вище. І зараз почистимо, протрем трапочкою. І ставимо нову пружину сюди. І назад вдіваємо амортизатор. Тобто нічого сложного. Так, стойка. Міняємо чашку. Зараз я її десь спру, щоб показати. Ногами так зафіксуємо. Коротше, вдіваємо ключ на шістнадцять. Отакий от у мене. І ключик на шість. Беремо ключиком на шість шток. Я тільки що надівав на ключик сам цей кусочок труби, щоб легше було тримати. І розкручуємо, притримуючи ключиком на шість за шток. Так само зараз знімемо його просто. Надінемо нову цю херню. Ключиком притримуємо і затягуємо. Пружину вже тільки що брат став на барабан ногами, віддвинув балку трохи вниз, і пружина туди зайшла з новою резинкою. Пружину вже запхали. Зараз тепер поміняємо опорники на стойках і переходимо на другу сторону.